ФінансоваГрамотність ФазиМісяця. Декілька днів тому я зайшла в супермаркет, і на касі переді мною був чоловік, який щось купував. Касир хотіла йому дати кошти у руки, а він каже: ні, ні, каже, покладіть, і я сам візьму решту грошей. Вже касир не витримала дівчина і каже: ну скажіть, будь ласка, що це таке? Чому деякі люди не беруть а, решту у руки, з рук в руки? А він каже: тому що я вчив фінансову грамотність, а ви, мабуть, ні. І пішов. А я сміюсь, я цей прикол знаю, хоча, може, я і не певна, що його знаю. Я так кажу, може, це була якась фаза місяця, тому що кожен день з дитиною ми виходимо на терасу і дивимось на місяць. І я кажу, що якраз зараз іде місяць іде на убиль, він вже старіє, і тому, мабуть, щоб не убавлялось грошей, люди не беруть з рук в руки решту на касі. Вона каже, це цікава теорія, але, каже, це він не перший і не другий. Вже за останні декілька днів так робили, ну, людей п'ятнадцять-двадцять. І це не одна людина таке робить. Що ви думаєте про це? Це реально якось зв'язано з фазами місяця? Яка там фінансова грамотність? Чому там вчать, що не можна брати кошти з рук у руки? Будь ласка, напишіть коменти, що ви про це думаєте?